Ну що, друзі, 1000 Зеленського отримали. Він також обіцяв, ще продовження цієї тисячі буде. Сказав, що ще будуть виплати. А тепер давайте подумаємо, що ж це за тисяча і взагалі навіщо її вам дали. <clears throat> По-перше, дуже сумнівним є договір, по якому ви отримуєте цю тисячу, тому що по договору, після того, як ви його підписуєте, банк, чи хто там, хто цю тисячу дає, має право відслідковувати всі транзакції по вашим всім рахункам в цьому банку наступні 20 років і передавати їх третім особам. Для чого? А тепер давайте подумаємо, скільки коштує один юзер платежеспроможний, наприклад, в онлайн-казино. Ну, от я вам так скажу, що привести завдяки рекламі одного онлайн-юзера в онлайн-казино коштує десь, привести це, що значить привести? Дати його особисті дані, щоб могли йому спам слати і все інше. А це коштує до 50, по-моєму, навіть до 100 доларів. Один юзер коштує онлайн-казино, щоб його залучити до себе. І теж згадаємо, що от, друзі нашого президента дуже щось там активно займаються якраз онлайн-казино. Я думаю, це не єдиний шлях, куди можна буде потім цю базу користувачів, отримавших по 1000 гривень, кудись злити, да? Для того, щоб ж, ну, от уявіть, 10 мільйонів людей отримало 1000 гривень, і потім цю базу можна продати, якщо по 1000 даже за чоловіка, це виходить 10 мільярдів гривень. От просто так одному покупцю продати базу з вашими всіми даними і транзакціями. <clears throat> А її можна продавати на протязі 20 наступних років. Чудово. <clears throat> Далі. Уявіть таку ситуацію. Є, от, наприклад, американська сім'я, яка платить податки, нам Америка дає зброю, дає гроші, щоб пенсії виплачували, тому що у нас грошей нема. Зараз економіка стоїть і грошей реально нема. От вистачає рівно наполовину країну підтримувати рівно наполовину того, що от є, да, з податків. І тут їм в новинах пишуть, що їхні кошти, які вони дають Україні для виживання. Так от, оця от родина американська, коли побачить, що їхні гроші чудовенько роздається просто так в рамках предвиборчої кампанії Зеленського в Україні, просто всім видають по 1000 гривень, От, ну, що це за підтримка така? Нафіга її всім видавати? Ну да, є пенсіонери, яким це треба. Ну всі люди працюють, навіщо їм видавати цю 1000 гривень? Далі, наступний момент. Ну, тобто, із-за цієї 1000 гривень підтримка Америки буде знижуватись. Отак от я вам скажу. А значить, і діла наші на фронті, і в армії. А наступний момент. Витратити ці гроші ви можете, як ми бачимо, не на все, що захочемо. Да? Нам дають гроші, але нам кажуть, де нам їх витрачати. А навіщо це? А це для того, щоб друзі нашого президента і Офісу президента заробили на цих грошах, тому що вони на ці послуги за ці гроші ціни піднімуть, щоб дати, мабуть, відкати. Да? Мабуть, так і буде. Або вже так є. Тому що мені здається, що так просто не... Ну, як можна дати людині 1000 гривень і сказати, от тобі 1000 гривень, але ти сходи на концерт. Який, блін, в сраку концерт в країні війна? Але там концерт же ж друзів президента, навірно. От, і ще такий момент, ще один. <coughs> Ой, 1000 гривень, блін, це. Забувся вже, що хотів сказати. Коротше, я б от не радив їх брати. Ну, якщо і брати, то відкрити якийсь рахунок взагалі в тому банку, в якому ви нічого не користуєтесь, щоб історії про ваші платежі і все інше не було. Наступні 20 років, да? От, коротше, отака от фігня з цими грошима. А, ще, да, згадав. Податки. З наступного, точніше, з цього місяця, якщо ви отримуєте 20 тисяч гривень, ну, навіть там плюс-мінус 10, ну, 20, да? Середня зарплата в Києві 20 тисяч гривень. І ви отримуєте 20 тисяч гривень, і що ви маєте? Ви маєте додатково 1000 гривень кожен місяць податків. Кожен місяць ви сплачуєте додатково по 1000 гривень податків. І тепер подумаємо, який же ж молодець оцей наш президент підняв всім податки на 1000 гривень, але от всім по 1000 гривень один раз роздав. Для чого? Для того, щоб не варнягали. Ну от, не варнягайте і далі. Не репостьте, не лайкайте, хай все буде гірше. Да? Ми ж так хочемо, ви ж не лайкаєте ніфіга. Все, всім пока, всім гарного настрою. <laughs>